Вітаю вас! З вами Алла Королевська та мій подкаст «Медицина мовою пацієнтів». Така тяжка жіноча доля, але насправді дуже щаслива, адже ми маємо в собі можливість виносити під серцем дитину. І це дуже велике щастя подарувати дитину своєму коханому. Але сьогодні дуже багато таких проблем, пов'язаних саме з тим, як виносити дитину. Це можуть бути проблеми, пов'язані з матір'ю, і проблеми, пов'язані з дитиною. Можемо говорити про психологічні, фізичні проблеми, соціальні проблеми. Ми можемо назвати їх питання, але вони все-таки існують. І щодо абортів, коли немає можливості виносити цю дитину, зараз існує дуже велика дискусія, люди намагаються знайти золоту середину і немає жодної уяви, як вірно в цій ситуації поступити. Що з цим робити, куди навіть далі рухатись. І сьогодні ми про це поговоримо з Ярославою Ковтун. Доброго дня, Ярослава!
Добрий день, Алло. Ви знаєте, дуже така, назвімо це, тривожна тема, тому що багато хто з жінок, да і взагалі навіть про якусь менструацію дуже багато зараз є реклами, тобто це не треба цього соромитися, не треба цього стидатися, треба йти, якісь запрошують зірок видатних для того, щоб рекламували різні там засоби гігієни, але якщо ця проблема існує, тобто кажуть, не треба стидатися, ця проблема є, то що вже говорити про те, коли жінка стикається з такою проблемою, як неможливість виносити дитину або неможливість зробити той самий аборт. Зараз в Америці дуже багато дискусій в суспільстві, не тільки в Америці, по всьому світові, чи варто заборонити робити аборти, і є багато прихильників, що варто, і є багато прихильників, що не варто. Загалом, наприклад, перша позиція – це жіноча. Жінка, наприклад, запитувала жінка-сенатор в Америці, Камала Харріс на той час, сенатор запитувала іншого сенатора, який хоче це заборонити, а вона запитувала так: чи хотіли б ви, щоб питання про ваше тіло, що вам робити, чого вам не робити, вирішував би закон чи просто якийсь папірець? Чи хотіли б ви так, щоб це було, щоб ви не мали можливості зробити нічого зі своїм тілом? І він тоді заплутався і не відповів чітко. Так от, Алла, до вас, як до лікаря, питання нарешті. Як зрозуміти, бо ж всі кажуть, заборонити не можна, або потім всі інші, хто за заборону, кажуть, що можна, але. Угу. Яка ваша думка?
Також.
Як на мене, ми маємо розподілити питання. Справа в тому, що насправді існують такі медичні показання і протипоказання до аборту. Наприклад, скажімо, жінка взагалі не може фізично виносити дитину. І такі речі досить часто трапляються. Це генетичні захворювання, це онкологічні захворювання, коли питання життя жінки і дитини стоїть на вагах. І тут не можна порівнювати, адже якщо жінка має такий стан, таку хворобу, коли вона може померти, то, звісно, дитина також помре. Це можна десь порівняти з таким, це досить таке суб'єктивне і негарне порівняння, але можна пригадати це правило на борту, що спочатку одягни маску на себе, а потім на дитину. Лише таким шляхом ти можеш врятувати дитину. Тут так само. І от щодо оцих медичних протипоказань, ми маємо їх враховувати. Є протипоказання зі сторони матері, фізичні, з боку здоров'я дитини та матері. І якщо вони існують, якщо вони дійсно встановлені, якщо вони підтверджені дослідженнями, то тут ми навіть не маємо вагатися, адже під загрозою життя матері і життя дитини. Навіщо це продовжувати? Адже чим раніше перервати вагітність, тим краще здоров'я зберігається для самої матері. Є дуже
Але я думаю, тут йшла мова про те, що на розсуд жінки, тобто жінка, ну ми знаємо з цієї історії, завагітніла, не хотіла вагітніти, або на неї тиснув цей чоловік, який сказав: роби аборт, роби аборт, тиснула сім'я, і вона пішла і зробила, наприклад, я думаю, помилку, про яку вона потім буде шкодувати. Я думаю, мова йде про це, що якщо отакий момент заборонити.
психологічні та соціальні питання. Справа в тому, що на сьогоднішній день, я думаю, що жодна країна не може похвалитися, показати, що от ми такі молодці, ми з цією проблемою справились.
Так.
У нас її не існує. Я думаю, що ніде такого немає, в жодній країні, якою б вона релігіозною, яких би не була, яких би принципів не притримувалась, цього не буде. Адже так чи інакше ці питання виникають. Гормони грають, сексуальність, вона нікуди не дівається, ніхто не завжди чоловіки можуть себе контролювати, чи жінки не можуть собі заховати якісь принади, які можуть того ж чоловіка знову ж таки звабити.
Звабити.
І в цих ситуаціях ми не завжди можемо навіть говорити про те, можна навіть говорити про гвалтування, адже такі жінки також існують. І це ті питання, які мають вирішуватися вже Не обов'язково на рівні суспільства, так як зараз це виноситься на загальний розсуд, це має вирішуватись індивідуально. На сьогодні це питання ще не вирішено, і мені здається, що мають тут проводитись так звані, я би сказала, консиліуми, коли цю жінку буде консультувати лікар, акушер-гінеколог, лікар загальної практики, терапевт або сімейний лікар, який повністю знає її стан здоров'я, лікар-генетик, який допоможе обстежити дитину на генетичні захворювання та також дати прогноз щодо самого стану дитини. І також соціальний працівник, який би допоміг зважити всі можливості цієї жінки. Адже в кожній країні, як би ми не говорили, абсолютно різні правила, абсолютно різна підтримка соціальна, фінансова, і вже залежно від цього, ну, коли у людини не закриті базові потреби, наприклад, немає даху над головою, немає можливості харчуватися, як ця жінка, яка не може забезпечити своє життя, вона забезпечить життя дитині? Ми можемо там філософськи говорити, але коли вона не може навіть прохарчуватися нормально, про яке життя її чи дитини може йти мова?
Але в цей соціальний момент ми включаємо, що все-таки має хтось, окрім жінки, вирішувати, чи робити їй аборт, якщо це не має медичних показань. Чи не має, чи має вона одна?
Як на мене, це має вирішувати врешті-решт, якщо жінка повністю адекватна, інтелігентна і вона може приймати рішення самостійно, то чому би ні? Адже це не та ситуація, коли за неї має приймати рішення хтось інший. Це, наприклад, інтелектуально недорозвинені люди, які мають особу, що відповідальна за неї. Це вже зовсім інша ситуація. Це інваліди, які взагалі не можуть себе обслуговувати. Тоді відповідальність лягає на плечі вже третього опікуна.
Опікуна. Ну, ми говоримо зараз про тренд «Моє тіло, моя справа». Знаєте, був такий тренд, коли кажуть, що ви мені не маєте показувати, чому мені і що мені робити зі своїм тілом. Тут було про таке, я чула від лікарів таке застереження, такий страх, що якщо заборонити аборти, якщо не сказати жінці «вирішуй сама», а сказати всім жінкам «ні», вирішує закон, вирішуємо ми, вирішують показання, якщо немає, то йдіть і народжуйте, то тоді підвищується рівень так називаємих чорних абортів чи щось таке, коли це буде нелегально, непрофесійно.
Тут маємо І одну бачить.
Тобто жінка все одно на це піде. Чи це правда?
Справа в тому, що було проведено дослідження, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, але нам говорили на генетиці професор Гречаніна, вона розповідала про те, що було проведено генетичне дослідження, скільки дітей було народжено після заборони абортів з генетичними ускладненнями, з генетичними не ускладненнями, захворюваннями, хворобами хромосомними. І це говорить саме про те, що коли заборонили аборти за медичними показаннями, рівень генетичних захворювань значно збільшився, і ці пацієнти, вони вже відразу від народження були інвалідами, і вони потребували за собою догляду. І там була цифра 30%, я не можу пригадати, я не можу сказати достовірно, але це має значення. І от те, що ми говорили про те, що має хтось заборонити або хтось прийняти рішення, такого не має бути. Кожна ситуація має вирішуватись індивідуально. Адже якщо ми, наприклад, заборонили всі аборти, ну ви уявіть, ну десь все одно знайдеться якийсь такий чорний лікар, скажімо, який буде їх проводити. А це кожен аборт, як би ми не говорили, це дуже велика травма для жінки особисто, адже вона під серцем носила дитину. Як би там не було, це якась особистість, це якась персоналізація людини. І жінка про це розуміє, в неї під серцем досить часто вони навіть відчувають серцебиття чи рухи дитини, навіть в пізніх сроках вони йдуть на це. Це дуже страшні речі, коли вони приймають такі складні рішення на пізніх сроках. І це досить тяжко дається потім в подальшому житті цієї жінки, як з цим продовжувати жити. Як...
Ну тут же і була дискусія, що до якогось тижня це ще не вбивство, а після якогось тижня це ще вже вбивство.
Ні. Ні. А справа в тому, що, в принципі, починається з двох клітин, які об'єднуються в одну клітину, і ця клітина ділиться. Але вже на цьому етапі це вже той зародиш, який носить в собі весь генетичний матеріал, що може сформувати особистість і повністю фізичне тіло людиноподібної, я навіть не знаю, як це сказати, людини, в принципі, особистості.
Угу.
Ми не можемо про це говорити, тому що якщо це був аборт, можна там називати, що це була дитина, чи
Плід.
Плід, зародиш, як завгодно. Але, звісно, це зовсім нічого не міняє, адже це вже зародилась людина. І ми про це якось на духовному рівні ми про це забуваємо. Чому Бог в Біблії, в будь-якій релігії, неважливо, чи це християнство, чи це православне, чи це мусульманство, забороняють аборти. Адже вже десь на рівні навіть нашого, ну, неважливо на якому рівні усвідомлення, ми вже розуміємо, що це людина і це особистість, якою б вона маленькою не була, і це дуже.
А якщо є медичні показання, тоді як до цього ставитись?
Якщо медичні показання дійсно є, то, на мій погляд, медичні показання є з боку матері і з боку дитини. Якщо це стосується з боку дитини, про що це мова йде? Це мова йде саме про ті генетичні захворювання, які в собі несуть вже інформацію про те, що дитина жити не буде. Вона помре або ще в утробі матері, але на більш пізніх сроках, або при народженні, або в перші роки життя. І це взагалі ніякого результату не буде. Це буде довгий шлях до смерті дитини. Це ще такі от дві страшні речі, які в собі, знову ж таки, несуть такий дуже важкий вибір для самої матері.
Угу.
Але мені здається, саме отакі ситуації мають взагалі не розглядатися. Мають
Тобто вона не винна, ніхто не винен, має бути медична процедура і все.
Так. Це має бути медична процедура, і чим раніше вона буде відбуватися, наприклад, на ранніх стадіях можна взагалі медикаментозний аборт робити, коли не потрібне, ми називаємо це інвазивне втручання.
Втручання.
Це коли ліки приймаються і під спостереженням лікаря це може все відбуватися. І саме для отаких от ситуацій це має бути. Справа в тому, що на сьогодні дуже велика кількість жінок не можуть виносити дитину.
Угу.
І саме причиною того, що не виносили дитину, були оці ранні аборти, які проводились там.
Угу.
Можливо, це був один аборт, але ніхто не попереджає, я не можу сказати ніхто, адже іноді дійсно час витрачається лікарем для того, щоб провести психологічну бесіду і пояснити, зупинись, можливо, в тебе, як особливо коли є шанс, подумай, оглянись, адже в тебе тут на вагах людське життя і твоє також ще одне життя.
І хто знає, що потім.
Ну, але хто буде зважати на цей шлях, на це рішення, це дуже така, знаєте, відкрита дискусія. І у нас є наступний випуск для того, щоб її продовжити. В наступному випуску ми продовжимо говорити про те, чи має бути аборт заборонений чи ні, як на це дивляться лікарі, що про це думають жінки. Тому мені здається, що це початок чогось цікавого для суспільства, за чим потрібно обов'язково стежити. Тому підписуйтесь на канал Алли і будьте в курсі.
І саме суспільство має бути до цього готовим, адже, як би ми не говорили, адже соціальні теми, фінансові теми, вони теж мають значення.
Тому пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.
Наприклад,
А ми з вами побачимося в наступному ефірі і продовжимо обговорювати наші такі важливі для суспільства, особливо для жінки теми. Це канал «Медицина мовою пацієнта» і Алла Королевська.
дякую, Ярослава, до наступних зустрічей.
До зустрічі!